Навіщо я граю у відеоігри? Бо це весело, бо це цікаво, бо це можливість отримати враження, які в житті не здобудеш, бо це гаяння вільного часу, бо це «я ж попав в нього, як він вижив!» Всі знають, що таке відеоігри. Багато хто в них грав хоч раз, а є ті, хто грають регулярно. Це геймери. І грають вони на всьому. На комп'ютерах, ігрових приставках, мобілках і навіть на тостерах. Коротше, люди ми креативні. Це вже плюс. Окей, а чому ми граємо в відеоігри? Ну, чому ходимо в спортзал, школу, на роботу, це зрозуміло. Навіть чому граємо в шахи, футбол та інші невіртуальні забави, теж зрозуміло. Прокачуємо мислення, здоров'я, навички взаємодії тощо. Мій шлях як геймера почався в дитинстві з Need for Speed Underground, перших Call of Duty, Medal of Honor, Wolfenstein, Quake. Грав, бо це було цікаво, бо це було в новинку, це не було схоже на жодну іншу розвагу. Про шкоду і користь я, звісно ж, не задумався. Та й не хотів, а просто отримував позитивні емоції. Я ріс, бачив, як росла ігрова індустрія, і зараз продовжую грати. Через те, що ігри вже не такі, граю зазвичай у проекти минулих років, які я колись оминув, або ж відкриваю для себе нові жанри чи більш складні ігри. На днях мене запитали, а яку користь тобі приносять ігри? Чому ти граєш взагалі? Пора вже завершувати вступ і переходити до суті. Отже, причина перша. Можливість зробити те, чого не зробиш у житті. Так, не насправді, а віртуально. Багато чого ми дійсно можемо втілити у життя завдяки наполегливій праці, хорошим зв'язкам та грошам. Окей, а політати на космічному кораблі, побродити по Парижу часів Французької революції або Лондону часів розквіту індустріалізації, стати магом, боротися з драконами, спланувати та пограбувати банк, побачити світ після ядерної війни та його можливих жителів, прийняти участь у раллі, гонці Формули 1 та поліцейській погоні після нелегального заїзду, врятувати галактику від знищення інопланетною расою врешті-решт за один день. Я не робив вище переліченого у реальному житті, бо одного життя для цього буде замало. Я граю в ігри, які дають можливість це все побачити та відчути, оскільки саме я натискаю на кнопки і вирішую, що робити. В фільмах у вас немає такої нагоди, а тут є. Dragon Age, Skyrim, Payday, Fallout, Dirt Rally, Formula 1, Need for Speed, Mass Effect. Більше того, зазвичай ви можете проходити гру різними шляхами, на відміну від сюжету фільму, який не зміниться при повторному перегляді. Наведу вам приклади.
Фільми про світ після глобальної катастрофи. Природний катаклізм, зомбі-апокаліпсис, ядерна війна, вторгнення прибульців. В Mad Max ви будуєте свою машину, досліджуєте пустелю з поодинокими форпостами людей, в яку перетворилися океани, в пошуках бензину та води. А в Dying Light намагаєтеся вижити в місті, яке захопив зомбі-вірус, а вас самих покусали, і де найкращим захистом є втеча від кровожерливих кусак. В Метро 2033 ховатиметеся в тунелях, а на поверхню вирушатимете щоразу з острахом, рахуючи кожен фільтр для протигазу та кожен патрон. Адже окрім радіації, на поверхні царюють химерні створіння, та навряд чи вони жорстокіші за людей, які виживають у метро і продовжують воювати один з одним. В Halo Reach боротиметеся з альянсом прибульців, які знищують процвітаючу планету, і зрештою заплатите найвищу ціну задля порятунку останньої надії людства. На кожен з перечислених сеттінгів жанру я навів лише по одному прикладу, а їх є значно більше. І навіть у порівнянні з серіалом, що триває кілька сезонів і в якому серії виходять поступово, гра доступна вам уся і одразу. Уперед! Та й в плані тривалості ігри легко можуть потягатися з серіалом, який вкладається в 3-4 сезони. Про повнометражні фільми тривалістю 2-3 години можна промовчати. І чим більше часу, тим більше ви дізнаєтеся сюжету, більше зрозумієте цей новий світ та ще багато чого іншого. Причина друга – шанс побачити інший час, епоху або інший світ. Стосовно цього, з фільмами тут майже паритет, адже чого ми тільки не бачили в кіно, правда? Проте зазвичай ігри відрізняються сюжетами і навіть кінострічки, за мотивами яких створили гру, або фільми екранізації ігор, є рідкістю і не завжди тепло приймаються фанатами першоджерела. В іграх Assassin's Creed є Америка часів громадянської війни, Кариби в золоті роки піратства, Стародавній Єгипет та Греція. В Red Dead Redemption 2 та Call of Juarez – світ Дикого Заходу. Fallout та Метро – постапокаліптичні радіоактивні рештки цивілізацій. В Mass Effect, Star Wars, Destiny та Warframe – нові планети та раси. А ще є серії Lost Planet, Dead Space, Horizon, The Witcher, Mafia. Багато прекрасних годин у найрізноманітніших завданнях з інопланетними істотами, смертоносним вірусом, роботами, створеними за подобою тварин та динозаврів, казковими та магічними персонажами і справжніми сімейними бандитами. Причина третя. Історії героїв ігор як історії героїв книг, з однією відмінністю. Ти приймаєш безпосередню участь в цій історії і впливаєш на неї. Ну і не відходячи далеко від каси, сюжети цих ігор на порядок кращі, ніж сюжети більшості фільмів. І повторюсь, ви тут головний герой, і від вас залежить усе.
Пробираєтеся в гробницю за древнім артефактом, перед тим розгадавши загадку перед входом. Шукаєте дівчину з волоссям кольору попелу, попутно допомагаючи красуням-чародійкам та старим друзям. Заводите нові знайомства по всій галактиці, виконуєте небезпечні завдання та збираєте флот для бою з армадою прибульців, що нищать цілі раси. Займаєтеся піратством і мимоволі вплутуєтеся в справи таємного ордену вбивць, котрі ведуть війну з братством тамплієрів. В ролі тренованого шпигуна рибалки збираєте інформацію, рятуєте заручників та запобігаєте терактам, і самі вирішуєте, бути в тіні і не залишати слідів своєї присутності, чи не залишати шансів ворогам побачити наступний день. Починаючи на дешевій малолітражці, здобуваєте репутацію в гонках та погонях, перемагаєте місцевих авторитетів, покращуєте свою та забираєте їхні машини. І все заради перемоги над головним козлом, який підставив вас під час заїзду і забрав улюблену беху. Випадково опиняєтеся на процесі страти у форті, що атакував дракон. Після чого через якісь сотні-дві історій, пригод, підземель, вивчених заклинань та викованих шкіряних наручнів кидаєте йому виклик і рятуєте світ. А потім купуєте Skyrim знову. Їдемо далі. Причина четверта. Змагання. Тут все просто. Достатньо відкрити статистику онлайну в Steam і подивитися топ-5 ігор. На подіумі завжди Counter-Strike Global Offensive, командний шутер від першої особи та його плюс-мінус мільйонний онлайн. Далі йде Dota 2, командна заруба 5 на 5 на арені з можливістю вибору одного з кількох десятків персонажів та безлічу комбінацій взаємодії з напарниками. Тоді більш весела Team Fortress 2 і два представника жанру Battle Royale – PUBG та Apex Legends. CS і Dota – це титани кіберспорту. Реально, люди грають на професійному рівні, виступають в командах на різноманітних турнірах і заробляють цим на життя. Але не поспішайте виправдовувати своє задротство і кайф від гри тим, що ви кіберспортсмен. Тут реально треба багато тренуватися, знати абсолютно все про гру та її механіки, відточувати свої особисті навички та навички взаємодії з командою, а не просто стабільно витрачати 4-5 годин на рейтингові ігри і всьо. І далеко, далеко не факт, що навіть вклавши всі сили і час в процес та гроші крутий комп, ви отримаєте з цього результат, який бачите на стрімах і трансляціях турнірів. Тому не забивайте собі голову, грайте в задоволення. В світі, крім КС і дотки, є безліч цікавих ігор. Щодо мене, якщо комусь цікаво, в команді я грав у CS, Source та Global Offensive, світ танків, але найбільше в Battle Royale, такі як PUBG і Apex Legends. Останні мене страшенно дратували і водночас підкупили своїми випадковими факторами. Яка і де згенерується зброя на ігровій мапі, де ви і ваші супротивники почнете матч і, зрештою, куди зійдеться ігрова зона. Ми завжди, окрім того, що мали улюблену зброю, грали з тим, що попадалося під руки, і до чого були боєприпаси. При потребі обмінюючись зброєю і уже при можливості замінюючи її на бажану після чергового ліквідованого скваду.
Цікаво, що кожен матч унікальний і може кардинально відрізнятися. Сидіти тихо і не висовуватися, весь час знаходитись на краю ігрової зони і вичікувати останнього виснаженого після боїв супротивника. Чи міситися з кожним, хто попадає в поле зору, і таким чином швидко скорочувати кількість потенційних суперників та здобувати нове спорядження, зброю і патрони. КС мене втомила своєю рутиною. Еко-раунд, стандартний закуп або ще один еко-раунд, одна й та сама зброя, завчені по третьому колу паттерни віддачі, закладка та деф'юз бомби на А чи Б пленті і вічно жовтий Dust 2. Я вже казав, що таке божевілля. Зі слів одного відомого антагоніста, це точне повторення однієї тої самої дії знову і знову, з надією, що щось зміниться. Але багато кому і так норм, бо це суть ігор таймкілерів. З назви стає зрозуміло, це ігри часовбивці. Ви можете віднести до цієї категорії КС чи Доту, адже гравці часто мають більше тисячі награних годин. Я так не думаю. Якщо після години в КС чи катку в Доті, яку я аж 3 матчі зіграв, після спітнілої каточки ти можеш втомитися і тобі захочеться перевести подих або хоча б чайку попити, то в Euro Truck Simulator 2 ти спокійно проїдеш пів Європи і легко загубиш на цьому 3-4 години. Моїм таймкілером була Warframe. Грати і фармити було цікаво, але час вона жерла як дурна. Ще один таймкілер – танки, ті, що World of Tanks. І остаточно він мене не покинув. Але проявляється вже в значно легшій формі. WoT Blitz. І не так часто. Ігрові сесії година-дві кілька разів на місяць. Всілякі симулятори фермера, риболовлі, далекобійника, двірника, козла, симулятор хліба, симулятор симулятора. Коротше, ви зрозуміли. Ігри з ендгейм контентом. Це ігри, де ви по ходу сюжету прокачуєте свого персонажа, а після закінчення основної гри настає постсюжетний період. І ви граєте, щоб ще більше прокачатися і перемагати ще сильніших ворогів. І далі по колу. Це Діаблоїди, The Division, Borderlands 3, Destiny 2. Це з того, що сам пробував. І так, я знаю, що у багатьох іграх є що робити після завершення сюжетки, але там цей контент закладений з самого релізу або доданий в одному-двох доповненнях. Так, наприклад, Відьмак 3, RDR 2, Skyrim чи Fallout 4, а не оновлюється щокварталу чи щосезону. Це дозволяє зробити нескінченну гру, щоб ви витрачали свій час, а ще гроші. Це якщо хочете одразу перемогти чергового боса на стероїдах, то можете купити крутішу зброю і черевики за реальні бабки.
До топ-5 найвищого онлайну не дотягує GTA Online, який вже 10 рочків, а в одному лише Steam онлайн тримається в 150 тисяч гравців. Теж таймкілер, теж я в ній довго залипав і теж вона абсолютно не має жодної цілі. Проходити однотипні місії, щоб заробити віртуальні бакси, купити нове швидше авто, щоб знову проходити місії і купити авто, яке додали в черговому оновленні. А ще там є інфляція. Плюс нові тачки, зброя і нерухомість, що виходять, дорожчі, хоч і мало чим відрізняються від старих, а гроші за місії вам дають, як і раніше. Ну і добралася до десерту. Це мій шостий пункт, той етап, до якого я дійшов і який мені приносить окремий вид задоволення. Челендж на грані страждань. Радість від перемоги на грані рейджу від поразки. Продуманий геймдизайн з місцями такими тупими механіками. Але попри все, всі ігри прекрасні. Це ігри, які кидають виклик. Виклик, складність якого вимірюється не тільки кількістю здоров'я чи шкоди, але й зміною оточення, поведінки противника та його озброєння і атак. Чим більше ви граєте в таку гру, тим більше здобуваєте досвіду. І щоб не стало нудно, гра підкидає вам нові випробування. Фаворитом і справжнім відкриттям для мене стала серія ігор Dark Souls. Познайомившись з другою частиною і успішно дропнувши її декілька разів ще в 15-му році, повернувся до серії я аж у 2019-му і почав з Dark Souls 3, вже зарядившись геймпадом від Xbox. Зустріла вона мене тепло, а потім розігріла до температури активного вулкану. Лотрік і Лоріан та Безіменний король залишаться в моїй пам'яті надовго. Кожна нова гра студії From Software підкидає ще складніших босів. Станом на зараз пройшов я усі Соулси, Elden Ring і граю в Sekiro. Пробував також Souls-like інших розробників, з яких досить прикольними були Remnant from the Ashes, Souls Shooter і Thymesia, схожа на Bloodborne, схрещений з Sekiro. З інді ігор мега стильна і досить складна Furi. З гонок Assetto Corsa. Гра на базі симулятора, на якому реально тренуються гонщики. Ралійний симулятор Dirt Rally 2.0 з найскладнішими трасами, найкрутішими поворотами та найшвидшими ралійними авто. Формула 1 на високій складності, де швидкості просто космічні, тільки встигай перемикай передачі та розумій, на якій ділянці треку ти зараз знаходишся і яка попереду. З шутерів спробуйте Insurgency з його реалістичними механіками та моделлю пошкодження, Hunt Showdown з унікальною системою позиціонування по звуку, останні частини Doom та Wolfenstein. Просто добротні м'ясні арена-шутери та сюжетні ігри з приємним імпактом від стрільби.
Отже, і чого ж я навчився за ці 15 років, відколи вперше зіграв у відеогру? Чи була від них хоч якась користь? Я зараз розкажу, а от вірити моїм словам чи ні, вирішувати вам. Навчився я швидше приймати рішення у стресових ситуаціях, покращилась увага, адже часто потрібно дивитись не тільки на ціль або дорогу попереду, а й стежити за діями своєї команди, тримати в умі, як вони зазвичай грають і що можуть зробити в наступний момент, та як це допоможе тобі. Я б назвав це оперативним мікроменеджментом, оскільки масштаби хоч і невеликі, але й часові рамки обмежуються секундами. Окремо виділю тактичні шутери Rainbow Six, гру Payday 2 та The Division. З них я нахапався і як правильно тримати зброю, і як перезаряджати, і як ховатися за укриттями, а також якими, бо деякі укриття запросто прошиваються кулями. Навчився командної взаємодії та навіть досвіду лідерства під час баталій в танках, прокачав швидкість реакції ще й при віртуальній їзді в десятках різних гонок, аби не вилетіти з траси і не врізатися в зустрічну тачку. Загалом, мозкова активність, моторика пальців, навички комунікації та взаємодії не постраждали, а навпаки. Зрештою, я подорослішав і перейшов здебільшого на сінглплеєрні ігри загальною тривалістю 10-20 годин. І кайфую. Ба більше, їх завжди можна поставити на паузу і піти займатися своїми справами, не підставивши тіму, а потім продовжити з того місця, на якому ви закінчили грати. А це, повірте мені, важливо. А тепер про темну сторону ігор, яка залишила на мені свій відбиток, що вже ніколи не зникне. Отже, що поганого в іграх? Тут все лежить на трьох китах: здоров'я, соціум і час. Усі стикаються принаймні з одним. Мені ж пощастило з двома. Це можуть підтвердити мої друзі, так? Ну добре, всі три. Я зірвав джекпот. Хоча насправді все не настільки погано. Я подорослішав, змінив пріоритети, і ситуація покращилась. Окей, ближче до суті. Чули, що довго сидіти перед комп'ютером не можна, бо зір сяде. Все правильно. А граючи в ігри, очі напружуються ще більше. Грати в темряві в хорори – це, звісно, плюсик до атмосфери, але для ваших оченят це не найкращий досвід. Але в мене був інший прикол – спина, точніше хребет, який на кілька градусів був вигнутий вліво. Причини тому дві. Я не займався спортом взагалі, на відміну від інших однокласників, і сидів за столом так, що завжди був нахилений ліворуч. Що так? За комп'ютерним столом було два монітори. Один від суперстарого компа, який стояв по центру, і другий зліва від нього, від новішого ПК. І ні, сісти трохи лівіше не було варіантом, так як збоку були шухляди і лише посередині місце для ніг. От і доводилось довертати бік. На щастя, в студентські часи я почав займатися спортом, укріпив спину, стежив за осанкою, і ця проблема вирішилась. Але ж не всім так фартить. Хтось далі сидить згорблений, а хтось починає носити окуляри після багатовікового ігрового стажу.
Друге – соціум. Проводячи час за компом, а особливо якщо граєте в онлайн-ігри, є непогані шанси знайти нових дружбанів, які мід чекнуть і в тяжку хвилину АВП вам куплять. Проте шанси, що ви з ними спілкуватиметеся і будете проводити час особисто в реальному житті, менше, ніж шанс релізу Half-Life 3. Всі, з ким я колись познайомився під час гри в CS Source, Payday і Battlefield, так і залишилися десь у минулому. Тому запам'ятайте, справжні друзі та знайомства є, були і будуть у світі, в якому живете ви, а не в тому, який бачите на екрані монітору. Гуляйте, проводьте з ними час, обіймайтеся, тисніть руки, тисніть ноги, кому що більше подобається. І не забувайте, що ваше життя всього лиш одне, і рестартнути його з чекпоінту у вас не вийде. А буває, ще й до віртуального героя прив'язуєшся емоційно, і якщо вас раптом забанять, зламають, видалять персонажа або просто батьки комп вимкнуть під час важливого рейду, бо ваша лінива величність не хоче вчити уроки, ви будете дуже незадоволені. <laughs> Це, правда, більше стосується ММОшок. А в мене подібне сталося в 11 класі, коли я втратив доступ до аккаунту в GTA Online з прокачаним персом. Було обідно, і в техпідтримку я написав, і, коротше, я зрозумів, що з тим аккаунтом все. От тільки це пішло мені на користь. І я це зрозумів, коли почав готуватися до екзаменів ЗНО. Граючи в GTA, я б знав її фізику краще, ніж справжню фізику, а навички рахувати досвід і віртуальні гроші за місії не допоможуть у вирішенні систем рівнянь і розв'язанні геометричних задач. Виходить, поки дві проблеми з двох я пережив і зробив висновки. І тут в морі видніється той самий третій кит. Це Мобі Дік, який потопить будь-яке судно, чи це маленька канонерка, чи монструозний атомний авіаносець. Цитуючи один відос, «Она тебя сожрет». Як ви зрозуміли, під цією метафорою ховається саме час. Час, який в нас забирає і вже ніколи не поверне ні багатогодинна сесія в PUBG, ні одна коротенька гонка в Need for Speed. Це істинне зло відеоігор. Не гроші, які ви витрачаєте на покупку нової гри, приставки або відеокарти. Їх можна перепродати чи здати в магазин. Зрештою, гроші можна заробити, а як витрачати зароблені вами кошти, вирішувати вам. Навіть не здоров'я, яке можна відновити, якщо ви вчасно отямитеся, а час. Counter-Strike Source, World of Tanks, Counter-Strike Global Offensive, GTA Online, Warframe. Саме ці ігри забрали кілька тисяч годин мого життя.
І це я ще в Dota 2 і League of Legends не грав. Стосовно Source, почалося все у шкільні часи, ще на окремих серваках, де ми з однокласниками проводили час на Dust 2, офісах та Італії. Тоді світ побачило більш масштабне зло – танки. Перший мій аккаунт назбирав близько 8 тисяч боїв, а другий – понад 10. Тоді CSGO, рейтингові матчі, кейси, скіни. Але я був з тих, кому подобались камуфляжі, тому за 20-30 гривень я укомплектував свої улюблені стволи і не марив АВП Dragon Lore та керамбітами. Перший курс університету пробудив древнє зло, до якого я вперше доторкнувся ще в школі – Warframe, відомий також як Farmframe. А що там по цифрах? 400 годин в GTA і ще десь 150 на втраченому аккаунті, 465 в CSGO, 781 в Warframe. В Steam немає статистики по CS Source і танках. В Control я не награв дуже багато, а в танках сумарно за 20 тисяч боїв, а бій триває максимум 15 хвилин. І якщо брати за середню тривалість в 7 хвилин, вийде 2300 годин. Це страшно. Це нормальний показник гравців у доту. Більше року, як я перейшов на інші танки, в Blitz, і там назбиралося 400 годин. Проте це рішення було свідоме. Бої тривають в середньому 3 хвилини, а максимальна тривалість всього 7. Та й прокачувати танки в рази швидше, ніж у World of Tanks, оскільки ця гра спочатку вийшла на смартфонах і вже пізніше на ПК, де я і граю. Отже, в сумі виходить далеко за 4000 годин. Я вже казав, що це страшно. Так от, це страшно. Подумати, скільки всього я міг зробити за цей час. Скільки книжок прочитати, скільки вивчити нового з програмування або вкласти цей час в тренування, чи покращити своє в універі навчання, знайти швидше роботу, пройти стажування, генерально в кімнаті провести прибирання, хай йому грець. Але я продовжую грати в ігри. Переважно офлайнові або ж по-іншому сінглплеєрні, а ще тривалість і кількість ігрових сесій суттєво скоротилася. Всі ці години не повернути, на жаль. Чи на щастя? Бо я таки чомусь навчився. Я почав більше цінувати час. Я грав практично у всі жанри і тепер за кілька хвилин геймплею можу зрозуміти, що гра собою представляє і чи сподобається вона мені. Грав на ПК, консолі й телефоні, керував за допомогою мишки і клавіатури, геймпаду, смартфону. Мені хотілося спробувати нові круті ігри, нові платформи, на власному досвіді відчути плюси і мінуси кожної з них. Чи краще було б думати про новий ПК, приставку, ігри, так і не придбавши їх і не зігравши? Дивитись відосики, як інші геймери проходять той чи інший проект, які емоції отримують, а самому лише спостерігати?
Все це привело мене до однієї-двох ігор кожного жанру, будь то гонка, шутер чи рольова гра, в яку я можу повернутися, коли захочу, яка не займе сотні годин, яку можна з задоволенням перепройти і в будь-який момент поставити на паузу, не переживаючи за те, що підставиш свою команду, що може трапитися в онлайн-грі. Хтось запрошує друзів у вечір п'ятниці в бар, а ми можемо зібратися пограти в гольф, футбол і файтинг. Хтось порушує правила дорожнього руху і ризикує життям, а ми ставимо рекорди на віртуальних треках у будь-яку погоду і втікаємо від поліції по ночах. Тільки ми ведемо війни у космосі та на полях Другої світової, не проливши й краплі крові. Ми живемо в різних містах, зустрічаємося нечасто, але завжди маємо привід зібратися і провести час разом. Бо ми справжні ігронавти. Стоп, це ж не звідси. Ми геймери. І ми цього не соромимося. А той, хто проти нас, го ПВП, якщо не злякався.